Вітаю, друзі! Сьогодні будемо розбирати турецьку суперлігу. Це в нас три матчі: Трабзонспор Хатайспор, Кайсеріспор Бешикташ, Самсунспор Антальяспор. Три матчі, Суперліга. Починаємо. Значить, матч Трабзонспор. Бук дає 1,77 на победу П1 дома. Хатайспор 4,65. Отже, дивимось, таблиця в нас. Трабзонспор п'ята строчка, Хатайспор 12. Дома. Дома 12. 12 на виїзді 14. Форма команд. Хатайспор, Трабзонспор дуже просів. За останні 10 ігор 9, 17, 20 Хатайспор. Хатайспор дуже сильно просів. Трабзонспор Касимпаша. Проіграли 2-3 матчі. 7-2. Ну, все ж дивно, що тільки один гол в другому таймі. Трабзонспор Галатасарай. Били другий тайм, але мазали. В принципі, могли б Галатасараю 2 забивати. Маніса, Кубок Туреччини ми не чіпаємо. Суперліга. 4, 3, 9, 4. По статистиці огляд матчу. Два голи перший тайм. Бешикхір. Бешикхір 1-1. Ну прям дуже хорошо грають, але щось їх забивати не виходить. Загалом останні зустрічі, що в них? Програли 3-2, Суперліга, дев'ятий місяць. Прям дивимося Суперлігу 2. Тоже в другому таймі мали б забивати, але не забили. Проблеми в реалізації у них дуже сильно. Ну і загалом. Бешикташ 2-0, Касимпаша Ризеспор.
Отже, думки по матчу. Все ж думаю, адекватно буде більше одного гола в таймі. Трабзонспор в більшості забиває в першому таймі, та які грають вдома приймають. Вони є фаворитом матчу, все ж гра сильніша команда. Але останнім часом підводять, тому прогнози на матч будуть такі. Перший тайм. Більше одного гола, це з розрахунком на 1-1. 2-0 перший тайм, ну прям по останньому тому, що видно, не спрогнозуєш, тому більш безпечно буде більше одного гола. Ставки на матч – це обидві будуть забивати, з велика ймовірність. Перемога Трабзонспор, в принципі, загальний тотал більше 2,5 буде адекватно, все ж будуть забивати. Я думаю, будуть виправляти загальну картину, тому що в їх дуже погане положення. От, з цим розібралися. Далі Бешикташ, Кайсеріспор. Бешикташа багато травмованих. Загалом тут понятно. Тому 11. Форма. Бешикташ за 10. Ну, прям Кайсеріспор сильно просів так само. Угу. Домашні матчі. Одна ничка, 4 1. В середньому один гол забивали. Бешикташ на виїзді 2. Сіваспор не забили. А що Сіваспор не забили? Моментів дуже багато, непонятно, що без гола. Тут так само, ну тут два гола мали б забивати, а тут один мали б забивати. <clears throat> Добре, загальна картина яка? 1-1, 1-1, 0-2, 0-1. Бешикташ 2, Трабзонспор 2. Остання зустріч Суперліги. 9 місяць. Перший тайм без голів. Ну, непонятно при такій картині, що Бешикташ без голів. Другий тайм 2 гола. Отже, думки.
Перша думка – це гол Бешикташ в першому таймі. Один будуть забивати і повинні вони забивати. Далі. Матч. Тотал більше двох. Тотал більше 2,5. То розрахунок вдома Кайсеріспор середньо забивають один гол, все ж один повинні вони забити. Бешикташ так само пропускає. Ну, Бешикташ буде забивати два гола спокійно, може навіть три вложити. Ну, але відповідно так само треба дивитися, як це буде по грі. Бешикташ може бити перший тайм, не забивати, в другому може забити два голи. Так само обидві команди забивають. Загальний тотал на матч більше 2,5 і перший тайм Бешикташ більше 0,5. От. Такі прогнози мої на цей матч. І третій матч у нас Самсунспор, Альянтаспор. Дивимось тут. От. Перспективи в нас за Самсунспор і вдома. Це факт. В зоні вильоту будуть грати Самсунспор. Буде грати дуже сильно. Загальна картина Самсунспора дома. 2-0 Галатасарай, Кайсеріспор, Сіваспор. Самсун 1, 1, 2, 2, 0. Ну, в середньому півтора гола забивають по домашніх. Альянта в середньому теж півтора воно виходить. Ну тут прям Самсунспор буде грати на защиту. Останні ігри з Галатасараєм. А чо не забили Галатасараю? Ну, грали гарно, але чо без голів? Непонятно. Фенербахче. Гол в другому таймі. Тут Фенербахче пальцем в небо. Це в нас кубок. Кубок мене не цікавить, як вони грають на кубку. Галатасарай, ну тут прям теж непонятно. Форма 10, 15, 10, 5. Ну це логічно, Альянта Спор просів.
Ну, далі, значить, що можна так само брати по прогнозах? По прогнозах тут можна брати більше одного гола в таймі. Самсунспор вдома, фаворит, і мають грати, їм дуже треба очки. Більше одного гола Самсунспор в таймі може вилетіти. Один по-любому має вилітати. Далі по матчу. Обидві заб'ють. Голи будуть обоє забивати. Антальяспор може вистрілити, навіть два забити. Самсунспор 2 буде забивати. Ну, мусять забивати вони взагалі 2, можуть і 3 забивати. Тобто адекватно вони можуть витягнути на 3 гола. Безпечно це так само. Обидві заб'ють. Загальний тотал більше 2,5 і перший тайм Самсунспор більше одного гола. От такі мої прогнози і думки по розбору матчів. Ну, тобто, аналізуємо те, що тому що маємо наявно. Відіграють прогнози на умові, що команди зіграють на своїх середньостатистичних показниках за останні 5 ігор. Ну, можна вважати за останні 10 ігор, оскільки розбираються, як домашні матчі беруться до уваги, так і беруться матчі загальна картина остання, тобто для оцінки форми. Хоча от 23-й рік і грали 9-го місяця, програли 2-0 на виїзді. От, в першому таймі могли забивати, вигравали гру. Другий тайм слабенько. Тобто грали на перший тайм, але знову, зважаючи, матч був виїзний. І тут незрозуміло, які в них були перспективи по таблиці, того що на даний момент таблиця показана на даний момент. Тобто непонятно, яке було положення перед матчем, коли вони грали. От. Тому такі мої думки. Пишіть коментарі, коментуйте, але коли пишете якийсь коментар, будь ласка, обґрунтовуйте свої думки, якщо ви щось пропонуєте, чи може хочете щось сказати. Обґрунтовуйте чимось це, тому що прогноз, по прикладу, от Бешикташ заб'є 3 по-любому, питання чому, на основі чого ви взяли, що він має 3 забити. Типу, ми говоримо про чіткий аналіз, а не про те, що я думаю, що там вилетить. Тому, кому цікаво, дивіться. Розбираємо, в принципі, більш-менш стабільно матчі, ділимось думками. От. Кому